Всім доброго дня, дівчата і хлопці. Сьогодні готовлю такий делікатес. Не знаю, хто любить, хто не любить. У мене такі от, дивіться, свинячі шкурки. Мама помила, почистила їх хорошо в гарячій воді, щоб, ви бачите, які чистенькі-чистенькі. Де більше чуть-чуть салка, можна зняти, ну я потім знімлю цей жирок. Заливаю водою. Тут у мене два з половиною кілограма, заливаю п'ять літрів води. Вона буде потихоньку кипіти. Варимо як обичний холодець. Коли закипить, знімаю цю піночку всю і додаю сюди два лучка. Тут у мене чесничок ще очищений. І морковка, і этот, лаврушечка. Цибульку сейчас, коли зніму пленочку, добавлю цибульку і лаврушечку. Хай кипить. Морковку кинем где-то за час до готовності і чесничок. Все, ставлю варить. Отак мліє, по чуть-чуть кину туди цибульку і лаврушечку. А буде кипіть у мене чотири часа. Ой, пара ж прямо в камеру. І за час от до три часа прокипить, і кину морковочку, а чесничок кинем в конце і посолю. І хай кипить часик. Ну все, оставляю на чотири часика і так хай мліє собі, як обичний холодець. Ребятки, приготовился уже, смотрите, наш холодец. Шкурка просто тает. Я добавил сюда морковку за час до выключения. Морковочку посолил по вкусу, черного перчика чуть-чуть. Это кто любит как. Вот. И чесночок. Все, оно покипело у меня еще полчасика. Кипело у меня всего три с половиной часа. Пробую шкурочку, она просто тает на языке. И все, все готово. Вот такая вкусняшка у нас получается. Вот. Все, сейчас разолью по формочкам и покажу вам. Вот такая красота у меня получилась. Вылил сюда всю форму. И до хай остыває. Остине, положу в холодильник, а завтра утром будем пробовать. У нас уже вечер. Вот тобі і колаген, да, девочки і хлопці. Со свинячої шкурки. Полезно, вкусно, сытно. Готовим. Все, завтра будем пробовать утром. Побачимося. Гляньте, яка красота. Ось я шатаю, дивіться, як застило. Все, зараз наріжу кусочок, покажу вам, який він красивий. Внутрі жира, бачите, небагато, чуть-чуть. Ну, хто не любить, можна зняти, коли ще гарячий, тихенько аполлоником можна поснімати. Ну, тут чуть-чуть, ось, даже видно, бачите. Чуть-чуть. Все, зараз наріжу, будемо пробувати. Я дивіться, ось перевернув, дивіться, який прозрачний. Дивіться, який упругий, вкусний.
Дивіться, як хорошо нарізано. Як зельц, короче, получается. Вот така вот вкуснота. Дивіться, яка внутрі. Прозрачно, все красиве, не жирне. Я сказав, если у кого шкурка така, ну, есть сало, да, можна срізати. І готовте до тих пор шкурку варить, тому що шкурка ж разна, щоб була така м'ягенька, знаєте, аж щоб таяла на язику. Вот така вот смакота. Сейчас попробую кусочек. Я уже, конечно, попробовал. Угу. Вкуснотища. Все, готовьте. И коллаген для костей, то, что надо. Подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии, кто приготовил і хто готовить таку смачну страву. Всім здоров'я, мира нам, всім пока.